Всім привіт! Мене звуть Аня, і моїй донечці вже виповнилось шість повних місяців.
Гей, Мисьоник, тобі вже піврочку. Да? Ну скажи. Меюшка. Сьогодні не хочу розмовляти багато. Такий лук. Лежить, позує. Гей, ну скажи. Мисьонок. Мей. Не хоче.
В цьому відео я дуже хочу розповісти, що повинна вже робити дитина у шість місяців, чого вона може ще не робити та що вона буде робити вже дуже-дуже скоро. По-перше, хочу почати з того, що я передивилась дуже багато відео дівчат на Ютубі, і у всіх діти вже в шість місяців повзають, активні, вже намагаються вставати. Але моя дитина інша. І, як виявилось, нормальна. Тому що під тими відео дуже багато мам писали, що ось моя дитина ще не повзає, моя дитина ще не робить якісь речі. Так ось, у шість місяців ми їздили у поліклініку, я заходила до ортопеда. Ортопеда треба навідувати в три місяці, в три місяці, в шість місяців і потім в дев'ять і в рік. Так от, в шість місяців ми прийшли до ортопеда, я задала йому декілька запитань. Також дивилась багато роликів на YouTube, читала в книжках, тому хочу з вами поділитись, що повинна вміти і робити дитина у шість місяців. Хочу сказати ще, вибачте за мій манікюр, він дуже обгризаний, тому що <laughs> сьогодні день, коли я буду його перероблювати. А записати відео є нагода тільки зараз. Так що ж повинна робити дитина вже в шість місяців? шість місяців дитина точно повинна вже знаходитись в положенні на животі з опорою на лікті. Гарно тримати голову і ось так лежати на локоточках і гарно тримати голову. Це сто процентів до шести місяців дитина повинна робити.
Мисьонок.
Також дитина вже повинна утримувати рівновагу на правому боці і на лівому боці тіла. Просто лежати, знаєте, отак рівненько на боках. І, і це також тренує розуміння її кордонів тіла.
Повзюнствуй. Oh my.
В положенні на спині дитина дуже гарно утримує ноги отак до себе. Я буду вам вставляти фото, відео. Сідають діти загалом у сім-вісім місяців, і це також норма. Не обов'язково у шість місяців ваша дитина вже повинна сидіти. Так що не лякайтеся, якщо це не так. Це окей. Останній пункт з того, що повинна робити точно сто відсотків дитина у шість місяців, вона повинна усвідомлювати, що їй треба відпочити. Коли вона лежить на животі, вона буде усвідомлено класти голову для відпочинку на поверхню. Буде отак, на ліктях дивитись, дивитись, а потім отак раз, поклала голову і відпочиває. Тому що я дізналась, для мене це було дуже дивно, що не всі діти розуміють, коли вони втомлюються і що їм треба відпочити. Деякі діти е, так голову не кладуть, і тоді вже реально теж треба звернутися до ортопеда. Вибачте мій голос, я, мабуть, трішки ну, не захворіла, а трішки охрипла, мабуть. Тому що у нас температура то вище, то нижче, то вище, то нижче. Ну і ви знаєте, що всякі там віруси, інфекції ходять, коли тепленько. Те, що я описала, то must have, що повинні робити діти. Але вже дев'яносто відсотків дітей також вміють робити наступні штуки, про які я зараз скажу. Але от тих десяти відсотків дітей, що цього ще не роблять, є ще місяць в запасі, це точно. Так що не хвилюйтесь, будь ласка, дорогі матусі. Обертання навколо себе. Дитина, лежачи на животі, повинна ось так перебирати ручками, отак, і обертатись навколо своєї осі. Опора на розігнутих руках. Дитина повинна вже вміти теж отак розгинати руки і стояти на розігнутих руках, як на опорі.
Це повзти, а ніяк не виходить ще, да? Не виходить.
Це теж вже багато дітей роблять в шість місяців, але хто не робить, не хвилюйтесь, це абсолютна норма. Ще місяць в запасі у дитини є. Переворот зі спини на живіт. Це також може трапитись у наступному місяці. Дитина повинна розвиватись симетрично, і якщо вона лежить на одному боці, вона повинна повертатись так само і на інший бік. Якщо вона ось так перебирає ручками і крутиться навколо своєї осі в одну сторону, також вона повинна робити і в іншу, тому що це дуже важливо для симетричного розвитку м'язів.
Так що звертайте, будь ласка, на це увагу теж. Якщо дитина ще чогось не робить із того, що я перерахувала, то ви можете їй трішки допомогти. Наприклад, якщо вона ем, погано лягає на животик або на спинку, ви можете трішки взяти ось так її, де у неї попка, або де ніжки, і трішки так натиснувши, притримати, щоб вона зрозуміла, які м'язи їй треба напружувати для того, щоб зробити цей поворот, переворот. Тому не хвилюйтесь, якщо ваша дитина з другого блоку, що я описала, чогось не робить або ще не сидить. Діти сидя-, сідають у сім-вісім місяців, і це нормально. Хтось іде, як моя бабуся каже, що моя тітка пішла у сім місяців. Ну, для мене я такого ще не чула, щоб дитина у сім місяців вже пішла. Але є якісь діти, які йдуть у десять місяців, як я. А є такі діти, які йдуть за один тиждень до одного рочку. Це моя дитина, вона реально пішла рівно за один тиждень до одного року. А я знаю навіть таких дітей, які пішли, коли їм було вже рік і три місяці. У нас на ігро-, на ігровому майданчику реально були такі діти, які після року ще достатньо довго не могли піти. Тому не хвилюйтесь. Бажаю вам і вашим діткам здоров'я. Бережіть себе, будь ласка, у ці нелегкі для України часи. Бувайте!